Здоровенькі були, народ. Беріть попкорн. Там чайок, всі дела. Сейчас я вам розкажу сьогодні прикол. <laughs> Я ржав. Ну, зранку був прикол. В общем-то, вчора це район там Леона був і все так далі. Курва, сім паркінгів проїхав. Два із них, ну, платних. Нема де стати і все, йо-моє, ну, в мене, ну, я так десь за дві години часу почав шукати. Йо-моє, ну, ніде стати і все, все забито наглухо. Ну і то я вже аж за Ліоном заїжджаю на паркінг. Ну, дивлюся, є одне місце. Я спочатку на в'їзді став, побігав, подивився. Дивлюся, там одне місце все є, але так буде, ну, проїзд такий, як кажуть, в притірку. Ну, тобі ж, ну, проїхати можна, все, все зашибісь. Але, ну, такий хріновастенький буде. Бо стояв, виходить, автовоз, ну, я в зажоп'ях притулився. Стояв автовоз, і він трохи виступав. Ну що, я вже не буду, десятий час ночі, я ж не буду людину будити. Я взагалі, ну, в таке время, ну, майже ніколи не їжджу. Ну, так сталося, що хер його знає. Ну, я не, не думав, що це дві години буду там шукати паркінги і нічого не знайду. Та ще, ну, я ж кажу, я там один, у мене є це, як його, ну, люди дали координати в платний паркінг, але він знаходиться на транспортній фірмі. Я туди теж з'їхав вже ж, туди, охорона каже, все забито, не це як його. Немає. Що я на нього саме більше надіявся, на той паркінг, бо, ну, хоч і дороговато, і треба за кеш, ну, платити іменно кешем. Готівка їм треба. Але, ну, завжди ставав нам. А то нема, ну не, нема де стати. Ну я ж біля цього автовоза притулився. Так, щоб трохи аж буквою зю, як кажуть. Подивився, ну став вже, там пару машин проїхало. Да, навіть дзеркала ніхто не складав, все нормально. І, ну, чітко, нормально всі приїхали. Ну, ніч пройшла хорошо, все так далі, а вже зранку я вже не спав. В шість ранку я, чи навіть пів-пів, може без п'ятнадцяти шість це було, я вже не спав.
Е, сигналять, в общем-то. Я зашторений був, вже каву собі грів. Е, сигнали хтось. Сигнали просто хана. Я так шторку відкриваю, як пали. Стоїть Primafrio на рефі, як пали. І як сигнали, як пали, і щось там е-е-е, кричить там на півпаркінга. Думаю, йоп твою мать, ну. Ціла ніч пройшла, <laughs> штук п'ятдесят машин проїхало, як не більше, нікому не мішав, все зашибісь. Тут якийсь <laughs> ідіот <laughs> мішає. Ну я зашторився, махнув рукою, зашторився, це саме. Він же ж далі сигнали, як пали. Ну я так от от гортаю, ну, шторку отсовую з, з, на лобовухи. І тут наблюдаю картину, як вискакує чувак. <laughs> Ну, збоку, получается, теж такі карманчики, розташовані карманчики, і стояли теж машини. І вискакує чувак, машина в нідерландських номерах, як пали. В трусах вискакує так. <laughs> І по тій машині два яйця, як лобовуху тільки на, на. Я дивлюся, думаю, як ніхуя собі. Жестяк. Ну то, сука, його вся лобовуха в яйцях. Перестав він сигналить, давай рушать. Цей повертається до Боболюка, відкриває цей, як Боболюк достає бутилку олії, підбігає до тієї Вольви з Primafrio, оці, ну, подножки от, відкриває, заскакує на подножку і олії йому, сука, весь лобовуху полив. Той там верещить, пиздец, вискочив нахуй це саме. Чувак його, в общем-то, вибатюхав, каже, ну що, заебись, посигналив, типа, фак йому натикав і заліз у машину. Той в ахуї. Перестав сигналить. Мораль яка? Люди стають отак, не від хорошого життя, з кожним може бути. Я, ну, перший раз, може, за останній рік я так стояв. А то, ну, ну, всегда стояв в рейках, все було зашибісь. А то, ну так, хер його знає, пороблено. Ніде не знайшов паркінга. То я ж кажу, що люди не просто так стоять там на в'їздах, на виїздах, ну не було людині де стати. Це, ну, може трапитися з ким угодно. І я хочу звернутися до своїх колег, що, ну, майте совість, поважайте людей. Якщо, ну, у вас не виходить щось якось проїхати там чи ще щось, то, ну, ви, навірно, не тут, а просто робите, понімаєте? Не, не, не вибрали, ви вибрали не ту професію і все.
Бо, ну, ви водії професійні, професійні водії, розумієте? І все. Бо я ж кажу, ну, більше, ніж десять машин проїхало, ну, кажу десять, вся, вся ніч пройшла, все нормально. І тут вже <laughs> в шість ранку Primafrio не може проїхати, йокали мене. Він нормально проїхав, без ніяких, він зеркала не складав, нічого, все зашибісь було, бо я так ще під, під углом трошечки стояв. Але, ну, да, тіснувато. Але, ну, там далі теж на в'їзді, на, на виїзді стояли машини, і там теж, ну, примерно така сама ситуація була. І нічого ж, ну, люди якось же ж проїжджали. То так, так що завжди треба мати повагу до інших, бо на слідуючий день ти можеш стати, ну, стати в такій же самій ситуації, як і цей водій, який стоїть отак збоку. Бо, ну, можна було, звісно, набратися наглості, розбудити того француза на автовозі і сказати, що він на метр, ну, ще б там чи на пів метра потягнув. Але ну нафіга, ну, я ж поважаю, як кажуть, сон людини. Нафіга я його буду будити? Ну, я став так, притулився, я ж кажу, я майже, ну, своїм баком майже <laughs> притулився до його, за, ну, до цієї, як його, до железяки вже ззаді, як його, до прицепу майже притулився. Я ще й переживав, що думаю, не дай Бог, то саме потягне, ну, там, покотиться чуть-чуть чи ще щось, бо там, ну, така, <laughs> зазор такий остався тільки, йо-моє. Там, в сантиметр може. Така фігня. Так що ще раз хочу звернутися до своїх колег, що майте повагу до інших. І все. Не треба там серед ночі сигналити там, чи там зранку і думати, що ти такий весь дантар'ян. Не треба. Бо, ну, може вийти якийсь дядько двохметровий і просто-напросто <laughs> дати вам в диню. Ну, або зробить так, як <laughs> цей голландець. Ото голландець, да, здоровий дядько такий. Крепкий в трусах вискочив. І полив йому машину, це як його лобовуху. Ну. Минут, наверно, п'ятнадцять він стояв, як і пали, драїв її, ту лобовуху, бо ви самі розумієте, що не так-то просто ту олію одмить на лобовухі. <laughs> То так. Тримайтеся, все буде добре. <laughs> Primafrio, як там в житті. Чувак із Нідерландів, красавчик. <laughs>